Вітаю вас, шановне товариство! Сьогоднішнє відео присвячується саппорту, котрий на high MMR зараз пікається дуже активно на позицію 4. І вже на low MMR його починають пікати і перемагати майже всі ігри. А саме саппорт Terrorblade. Ми будемо споглядати за гравцями позиції 4, за професійними гравцями саме, що вони роблять на цьому герою, що збирають, який імпакт, і я поясню у цьому відео, чому його так активно почали пікати у патчі 7.35c. Тож, готуйтесь дивитись. Ідемо в зміни в патчі 7.35c і бачимо, що Terrorblade збільшили базову стренджу на 2. Це відчувається на лінії, адже це, по суті, бонусні 40 хп. Але головна зміна полягає якраз таки в тому, що йому зменшили кулдаун на Reflection. Так, на перший погляд здається, що 2 секунди це небагато, але це відчутно по грі, тому що ти максиш цей spell, коли граєш на саппорт Terrorblade. Якщо почитаємо, що він дає взагалі, він уповільнює героя, на котрого ти натиснув Reflection, на героїв, відповідно, на лінії особливо це важливо, уповільнює їх атаку, але окрім цього, якщо ти його замаксиш, то по грі люди отримують 100% від демеджа цієї ілюзії. Цю ілюзію неможливо ніяк знищити, з нею нічого неможливо взагалі зробити. І відповідно навіть в лейтгеймі за рахунок твого Сандера, за рахунок того, що ти можеш сейвити своїх тіммейтів або ж знову ж таки нападати на ворогів, за рахунок цієї ілюзії, котра демажить ворожих керрі відчутно сильно, цей герой є дуже файним, і це є головною причиною, чому його зараз активно пікають позиція 4 гравці. Тож давайте не зволікати і дивитися за тим, як же на ньому грають професіонали. Але перш за все я хочу подякувати Lenovo LEGION за їх чудові ноутбуки і за їх систему охолодження, адже ця система охолодження допомагає мені не горіти в пабліках і повністю фокусуватись на грі. Дякую їм за це.
You gotta be willing to go when nobody's willing to go. When nobody's with you alone, that's when I get in my zone. Let's go. Let's go.
Тож обов'язково зацініть ці ноути за посиланням в коментарях під цим відео. Також Terrorblade є хорошим героєм для того, щоб файтитись на левелі 1. За допомогою свого рефлекшена, ну, ми бачимо, що так, звісно, тут Primal Beast і Гірокоптер потужні герої разом з ним, але він також не пасе задніх і відчутно вносить імпакт на ось цих ранніх бійках. Тим не менш, захоплюватись не варто, адже кулдаун у нього доволі таки великий, демеджа він пропонує небагато з руки і може просто комбінувати Reflection плюс гранату. Це його максимум на таких бійках. Його геймплей доволі стандартний. У нього є сентрі для того, щоб розблокувати або заблокувати ворожий кемп маленький. Він собі взяв гранату, котру він вже використав, приносить собі ще бонусний хіл і не забуває блочити тілом маленький кемп, якщо сентрі у нього немає. Тут у нього є доволі приємний бонус, він полягає в тому, що у нього безліч армора. Ну і саппортом в соло його перехарасити, наприклад, тією ж Vengeful Spirit, котра качнула взагалі стан, майже не є можливим.
Відповідно, він може грати ось так. Якщо він стоїть з мілішником, він може в якийсь момент навіть йому запулити. Це йому поки що не треба робити через те, що лінія на стороні у Primal Beast і він спокійно фріфармить. Тому він просто не дає пулути кемпи. Ось таким чином, не забуваючи при цьому знову ж таки проспамлювати Reflection. В ідеалі знову ж це робити по двом героям. В одного героя це не є настільки ефективно, тому фокусуйтесь саме на тому, щоб ловити момент на лінії, коли ти натискаєш Reflection в двох ворожих персонажів. У нього є дуже важливий момент, він полягає в його левелі 2. Відповідно, метаморфоза — це, напевно, найбільший power spike на лінії. Можна ще там взяти якось level 3 і качнути Reflection 2, але за наявності метаморфози ти просто машина. Демеджа у тебе безліч, у тебе є Reflection ось цей, котрий уповільнює, і ось таким дуже легким чином, по суті, навіть в два мілішника проти Сларка вони солять цю лінію. Я не уявляю якогось іншого саппорта, котрий міг би внести настільки багато демеджа, протанкувати навіть трошки. Тому цей герой з левелом 2 ти повинен завжди колоти свого героя, з котрим ти стоїш на лінії, для того, щоб активно починати діяти. Ну, насправді, трохи схоже з дефолтним керрі Терорблейдом. Прокачка його виглядає ось так на рівні 4. Знову ж таки, максиш завжди абсолютно Reflection. Чому він качає собі ілюзію на левелі 4, я підказати не можу. Я бачив, більшість Терорблейдів качають якраз таки просто метаморфозу, а ілюзію докачують там, ну, на левелі 8, умовно, після того, як Reflection в 4, метаморфоза в 2, Sunder у нього є, і тоді тільки починають качати ілюзію. Але, можливо, через те, що лінія настільки у них хороша, він ось таким чином грає, просто качає навіть ілюзію для того, щоб більше мати демедж з метаморфози за рахунок того, що він ще викликає бонусну ілюзію, це як варіант. Плюс, не забувай, що якщо ти виграв свою лінію, цей герой чудово може пушити просто tower, адже ти ілюзією можеш заскіпати ворожих кріпів, просто їх відвести, щоб твоя пачка повністю прийшла під вежу, і ось таким чином ти ранішньому таймінгу пушиш вежу. Тепер по item білду. Тут варто проговорити, що люди зазвичай збирають на цьому персонажі після laning стадії. Традиційний item, котрий беруть всі абсолютно терорблейди зараз в пабліку, це є Drum and Bass, хотів сказати. Драма, звісно. Але якщо у тебе виграна лінія, ідеальна гра, як у нього зараз, де ми бачимо, що у нього на позиції 4 більший net worth, ніж у керрі Сларка на 600 аж, ти можеш дозволити собі взяти Orchid. Адже це бонусний kill потенціал, це дуже хороша манарегенерація для твого героя, і, відповідно, це є взагалі непоганим айтемом на Терорблейді. Є ще альтернатива у вигляді Spirit Vessel, тобто спочатку можна взяти драма, а потім почати збирати Spirit Vessel. Або прям якщо дуже необхідно, то можна зразу ж взяти Spirit Vessel. Але, ну, скажімо так, Це залежить від героїв. Тобто тут, умовно, проти Тімбера тільки Vessel непоганий, але проти Тімбера також підійде і Орхід. Проти всіх інших героїв Vessel, ну, загалом особливо нічого і не робить. Звертаю вашу увагу, що це ідеальний герой для того, щоб постійно файтитись на рунах. За рахунок того, що вони виграли в салат свою топ-лінію, він не часто ходив на цю руну. Але на таймінгу там на 10-й хвилині, на 8-й хвилині ти дуже часто можеш доєднуватись до свого мідлейнера. За рахунок свого макшеного рефлекшена ти, ну, прям відчутно можеш допомогти йому на цій руні. А якщо у тебе ще метаморфоза буде на кулдауні, то ви взагалі можете зробити багато мінусів. Ну, це виглядає приблизно ось так. Просто доєднуєшся до своїх героїв, у разі чого ось такий sunder натискаєш, якщо вже тебе вже шостий level є, можеш похилити так само свого мідлейнера, то ти спокійно можеш грати ось таким чином. Ну а коли у тебе з'являється Орхід, ти ще можеш ось таким чином більш впевненіше бігати, продовжувати файтитись разом зі своєю командою. Тобто це ідеальний герой для того, щоб бігати і постійно нав'язувати бійки. В ідеалі це робити, звісно, на міду, ось тут по такому таймінгу, як це робить команда Radiant. Єдине, що ти завжди повинен тримати позицію, не підставлятися просто так, адже твого героя можна зафокусити. Якщо у тебе особливо Сандра якогось не буде, то взагалі ти така смачна булка будеш, якщо на тебе буде нападати умовний Тімбер, Брюмастер, але знову ж, якщо ти стоїш отак, як Тофу це робить в ідеальній позиції, встигаєш натиснути Sunder, встигаєш натискати по всім героям Reflection, то герой, ну, бачимо, чудовий. Навіть при тому, що він тут вмирає, але impact, котрий він вніс в цьому тімфайті, він взагалі захмарний. Тепер, що ж далі він робить по грі вже в мідлгеймі, відповідно? Він домакшує собі ілюзії, метаморфозу він собі не качає, адже тут, якщо подивитися, що вона дає для саппорта Терорблейда, це не прям вау, але на 10 рівні у нього є імбовий талант на зменшення кулдауну на 4 секунди рефлекшеном. Я про це забув сказати на початку відео. Відповідно, якщо у тебе є ще Октарін якийсь, знову ж таки, уявляєте, так? Це 8 секунд кулдауна рефлекшена, при тому, що тривалість 5. Ну, імба прям неймовірна на Терорблейді. Він зібрав собі далі драма, збираючи собі pipe, ну, враховуючи навіть, що тут pipe не прям вау шмотка, тільки проти Техіса і Брюмастера умовно підходить, але тим не менш, чом би і ні. І може проти Аганіма Техіса підсейвити, ну і загалом в деяких ситуаціях це бонусна командна шмотка, котрої зайвою ніколи не буде. Можна альтернативно зібрати собі будь-що в залежності від вашої гри. Після драмів раджу грейдити ось цей Boots of Bearing, адже це потужний артефакт і потужний апгрейд драмів, коли у тебе закінчуються стаки. Тільки не беріть їх, якщо залишилось багато стаків драмів, адже це не має сенсу. Ну а потім вже по ситуації. Force Staff проти Сларка, наприклад, в цій грі можна було взяти, наприклад, якийсь там Blink Dagger для того, щоб Блінкуватися і сейвити свого союзника. І, звісно ж, до гри йде цей Bloodthorn, адже це не тільки damage Терорблейда, а і вся команда, відповідно, за рахунок цього бафається. Особливо приємно, що цей Bloodthorn дає дуже швидке забирання Рошана, якщо ви його чекаєте. По талантам, я думаю, на 10 рівні все зрозуміло, але от на 15-му різниця в тому, що тут ти береш собі знову ж таки cooldown на Reflection. Метаморфоза тебе на саппорті не сильно цікавить. На 20 рівні, звісно, на плюс 10 до характеристик, ну і на 25-му ти, звісно ж, візьмеш собі талант на зменшення кулдауну Сандера, адже тут 10 секунд кожні ти зможеш сейвити своїх тіммейтів, плюс не забувайте, що Boots of Bearing вони дають тобі хп-регенерацію доволі таки серйозну, і відповідно ти цей Сандер можеш спамити доволі часто в тімфайтах. Останнє — це з ким же ж брати цього саппорт Терорблейда? Ну, відповідь буде доволі таки простою. Загалом тобі не важливо, з ким ти граєш. Єдине, що хочу попросити, не беріть його з якоюсь енігмою, бо герой справді не найліпший буде. Рекомендую брати його з будь-яким мілішним офлейнером, котрий є в меті, на кшталт там Акса, Марса. Ці всі герої, вони чудово підійдуть з Терорблейдом. Можна іноді, звісно, з якимись рейнджовими героями, але б я б не радив, адже все ж таки хочеться, щоб у вас був якийсь бонусний disable з цим саппорт Терорблейдом, тому що по грі буде доволі таки складно грати. Ідеальний герой, як на мене, це якийсь брюмастер під нього зараз. Ти можеш і фронтлейнити для нього, щоб його не вбили і не напали на нього. А якщо будеш грати знову ж таки на ренжі якомусь, це не завжди вдається зробити. Ну а щодо контри цього героя, я, чесно кажучи, не знаю героїв, котрі прям сильно контрять саппортів. Я б сказав, напевно, герої, котрі можуть стрибати йому на голову, у котрих велика кількість магічної шкоди, це буде проблемою для такого Терорблейда. Але якщо є якісь герої, котрі б'ють в основному фізою, то тоді це буде чудовим піком для вас. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.